Вітаю! Тема відео – розбір вакансій з точки зору H R. Тобто сьогодні будемо розбирати, наскільки вакансія є ефективною, наскільки текст вакансії упакован згідно того, щоб він був релевантним. І для цього я буду використовувати ну, екран, да, телеграм-канали подивимося і подивимось на сайтах пошуку роботи, яким чином і розберемо ті вакансії, які наразі є в реальному часі, для того, щоб розуміти, яким чином побудувати або як гарно побудовані приклади, які вам допоможуть в роботі гарних вакансій. Да? Є чат, вісімнадцять тисяч учасників. Зараз я просто беру любу вакансію. Так, дивимося. Вот. Керівник з управління будівельними проектами «Київбудівництво». Я казала у відео, що хештеги – це дуже класна тема, їх використовуєте, от бачите, ну, в усіх майже чатах їх використовують. І так, будівельна компанія запрошує в команду. Твої завдання – формувати команду управління, організовувати проектне обстеження, приймати, формувати, забезпечувати, приймати. Бачите, все, всі формулювання, да, вони дуже початково зрозумілі. Декуди вони прописані більш детально, можливо, це потребує, але, бачите, це вже текст, дивіться. Ми очікуємо від тебе. Досвід роботи керівником проєкту в сфері будівництва, да, і указано, вказано яких, досвід реалізованих об'єктів, бажано досвід застосування інноваційний, рівень технічних знань, от високий рівень технічних знань у сфері зведення будівель. Це взагалі або освіта, або е, якісь ще сертифікати, да, є. Е, далі, впевнений користувач. Навіщо до нас приєднуватися? Ми знаємо, що розвиток і нові ідеї виникають, ну це не про що. Технічна спеціальність – це люди, які не мають в собі оцих, вони люблять конкретику, чіткість і системність. Да? Тому роботу в стабільній прогресивній компанії теж, так, гнучкий графік роботи. От дивіться, з дев'ятої до вісімнадцятої, з десятої до дев'ятнадцятої, зрозуміло. Робоче місце – офіс з атмосферою заміського будинку, котеджне містечко закритого типу, є корпоративний та трансфер, класно, корпоративну бібліотеку ОК, компенсацію витрат на навчання і розвиток за мотивуючу схему вісімдесят на двадцять, компенсацію обідів, можливість постійного росту і самовдосконалення. Все ок, да, з того, що ми з вами читали. Єдине, подивіться, якого розміру вакансія. Як ви вважаєте, до кінця людина буде пам'ятати, що вона читала попереду? Тобто чіткіше і короткіше формулювання Перестану, перестануть додавати, як то кажучи, розмитості. Давайте ось є ще один чат, H R Рекрутери Україна. Да? От, а, Міжнародний фармацевт запрошує до своєї команди. Вимоги: освіта вища, просунутий користувач, комунікабельність, обов'язки, прийом, робота, замовлення. Компанія надає офіційно гідну білу зарплату з виплатами два рази на місяць. Ну, білу зарплату, я не знаю, і слово «гідно» – це ставка, скоріш за все, буде. Да? Пам'ятаєте, ми уходимо від слов «гідну», «конкурентно спроможну», ми пишемо, або це буде ставка, або це буде бонуси, да? Або просто заробітну платню з виплатами два рази на місяць. Хоча, якщо офіційне працевлаштування, це і так буде два рази на місяць. Медичну страховку, графік роботи позмінний, п'ятниця скорочений, субота, неділя, вихідні. От, дивіться, ось все коротенько. І про компанію є, і все, да? І є хештеги. Дивіться, наступний. Просто я листаю, просто от заходячи. В наступному, да, що є? Дивіться, є хештеги для пошуку і посада клієнт-менеджер, ми компанія і ай ті-освіта, да, з досвідом роботи на від року, да, що відповідатиме за повну підтримку клієнтів протягом. Ми пропонуємо графік роботи, відпустку, річну грошову компенсацію, офіс у Києві. Навички та якості, що необхідні. Досвід роботи, знову повторюється, можна вже було це або писати один раз. Досвід ефективної комунікації з клієнтами, так, клієнт-менеджер, да? Як письмовий, так і усне, вміння знаходити індивідуальний підхід до клієнта. Я не розумію взагалі цієї фрази. Як це вміння знаходити індивідуальний підхід до клієнта? Він все рівно буде індивідуальний підхід, тому що різні люди, різні клієнти. Досвід використання, ну, не досвід використання, а вміння працювати з сі ар ем, ем ел ем, та так, трекерів буде плюсом. Комунікабельність, проактивність та креативність, навички тайм-менеджменту та багатозадачності. Слово багатозадачності взагалі для мене, я не знаю, можливо, ви, якщо на цьому каналі подивитесь, там є в мене про багатозадачність відео. Багатозадачність – це взагалі не є конкурентною перевагою, це є більше таким, знаєте, нерозумінням цієї форм-, цього формулювання. Багатозадачність – це коли людина може робити одночасно два, дві і три справи. Так ось вчені довели, що багатозадачність в даному випадку приводить до того, що головне, ну, що всі завдання не виконуються ефективно і вчасно, тобто на них витрачається більше часу. Чому? Тому що одне завдання не завершено, починаємо друге, починаємо третє, і потім, повертаючись до першого, витрачаємо час на те, щоб пригадати, на чому зупинились. Ну, якось так.
Тому високий рівень самоорганізованості, відповідальності. Ну, тобто це не про що, це не підтверджено, і це перевірити для клієнт-менеджера можливо тільки якимись ем, практичними кейсами. Да? Вільне володіння англійською мовою на рівні нижче intermediate, а потім вільне володіння, такі, а вільне володіння українською мовою. Да? Тобто, і знову давайте подивимося на пріоритетність. Перше, досвід роботи, досвід комунікації е- і володіння англійською, українською мовою стоїть останнім, хоча для клієнт-менеджера. Так, обов'язки, супровід студентів, надання доступів, підтримка та мотивація студентів для проходження навчання, урегулювання і робота з C R M. Ну, тобто, да, все зрозуміло, окрім цих фраз, які незрозумілі, які є розмиті і коротко. Да. Тексти, тексти для телеграм-каналів і тексти, які ви викладаєте на сайтах, вони більш різні. Але, ну, дивіться, давайте візьмемо останню щас. Тут людина знаходиться. Тут є дуже короткі, зрозумілі, короткі зовсім. А, наразі шукаємо рекрутера. Якщо ти маєш досвід роботи, рівень англійської, розуміння особливостей канадського ринку праці, досвід закриття офлайн вакансій. Канадський час, що пропонується робота, конкурентна зарплата, оплата праці, оплата праці та додаткові бонуси за закриття вакансій. Це класне вообще формулювання. Професійний розвиток, дружня атмосфера. Ну, професійний розвиток і дружня атмосфера – це речі, які не є взагалі обов'язковими вакансіями, але тут вакансія коротенька, то вона не розмивається. Надсилай своє резюме та долучайся до команди. І теж хештеги, да? Звертаю вашу увагу. Тепер давайте рухатись. От я відкрила заздалегідь три сайти, які є одним, ну, одним із відомих, будемо так казати. Я не можу казати, що всі ці сайти працюючі для всіх вакансій, тому що, тому що наприклад, на Work спрацьовують одні вакансії, да, Djinni, як Dou взагалі на I T ринок, да, спрацьований. Тому для мене не є вони якимись базовими, просто вони є актуальними і ними користуються дуже багато H R. Давайте будемо дивитись. Ну, в нас от відкрита посада Project Manager. Да? Зараз я оновлю. Project Manager. Є назва компанії Hello Lab, Digital Design. Да? Project Manager вибрала, бо це одна із таких з попитом, да, project manager професії на сьогодні, того, тому давайте будемо дивитися. Ми шукаємо менеджер, чим займається компанія, дизайн сайтів, розробкою і брендингом. Дивіться, от оце саме класна презентація компанії. Все в трьох реченнях. Дуже. Що потрібно робити? І тут починається теж грамотно писати англійською, не соромитись робити дзвінки по проекту. Я не розумію, о, грамотно писати англійською – це ж не посада, ну, не посадові обов'язки, розумієте? Тому ем, рухаємося далі. Тобто для проджект-менеджера грамотно писати англійською і потім знову, дивіться, є повторення, є впевнення знання англійської мови. Зрозуміло, що це ключове для кандидата, тому ну, повторювати його обидва рази, тут я думаю, що я так зрозуміла, якщо написали рівень, то англійська мова обов'язково. А далі, що потрібно робити? Комунікувати з клієнтами, планувати робочий тиждень, організовувати роботу дизайнерів, тобто це project менеджер, користуватись програмами, класно, брати участь, от останнє, брати участь в обговоренні внутрішніх процесів та пропонувати нові ідеї для їх покращення. Питання, ну, можливо, ви в коментарях напишете, для чого, якщо пишете ви це, для чого, да? Я не бачу взагалі сенсу, наповненості, ефективності в цій фразі. Брати участь в обговоренні внутрішніх процесів. Я розумію, що це написала з метою, що людина буде залучена до команди, але вона буде і так залучена до команди в будь-якому випадку, якщо прийде працювати. Да? Тобто це не є е, якимось таким ключовим моментом, який би вказувався б в вакансії, да? В продукті, який ми продаємо. Е, далі, що, тобто, в принципі, далі, про що project manager в даному випадку? Це робота з зовнішніми клієнтами, наскільки я зрозуміла в описі, тому тут і є такі комунікативні, да, робота з клієнтами, є замовники. Далі. Буде плюсом досвід менеджеру в менеджменту в іншій індустрії. Не дуже мені зрозуміло, ну, менеджером працювати. Базове розуміння, що таке дизайн та розробка веб-проєктів. Якщо ви коли-небудь стикались з програмуванням, тестуванням, проходження курсів з project менеджером. Проходження курсів я поставила першим би, да, а все останнє. Умови праці, гнучкий робочий день та віддалена робота, п'ятнадцять днів відпочинку, додаткові активності є, резюме або коротку розповідь про себе і про компанію ще раз, англійською мовою є сторінка, да, і посилання. Тобто є деякі моменти, які можуть, от дивіться, які можуть надати багато нерелевантних резюме з тим, що немає конкретики, тут немає досвіду управління, немає досвіду роботи проджект-менеджером. Тобто не, ну, вони, у них немає такого, такої вимоги. Да? Давайте подивимося, що тут ще є. Скілар, ну це компанія, давайте подивимось, Junior пі ар спеціаліст. Так, український венчур, да, український продукт а, є. Зараз ми в пошуку. А, от о, одразу цілий твір написаний про компанію. Як, ну, давайте подивимося з точки зору мене як людини, яка шукає роботу. Є компанія Skelar. Мені в пошуку компанії Tentens, да, в яку ж з компанії мені йти. Да? Тобто напишіть, що репутаційний спеціаліст, да, в компанію Tentens, що компанія Tentens входить до складу Skelar. Все коротко, це написання, це зайвий час. Які виклики чекають? Ну, не виклики, які у вас о, освоїти та вільно використовувати бренд-моніторингові сервіси, опановувати системи, навчитися працювати над заміщенням та видаленням неконтрольованого негативу, налагодити систему репортингу, освоїти, тобто вони беруть у нас junior, да? Дивіться, junior, тому зрозуміло, що тут будуть обов'язки більше навчального. Що для нас важливо? Грамотна англійська, базове розуміння роботи, розуміння Digital Launch, уміння досліджувати, здатність швидко навчатися і опановувати нові інструменти. Ось класно поділено на дві частини, да? Must have і далі. Знання, досвід роботи з сайтами, знання деяких, то вони кажуть, що це буде, окрім бізнесів, ми і знову про Skelar. Так, ми плануємо про, і знову про компанію. Тобто тут е, все побудовано на те, щоб розповісти Skelar, яка це брендова класна компанія, але ну, дуже забагато тексту, як для мене. Так, е, далі. Dou. Dou, знаєте, що це е, I T, да? Я взяла таку саму для мене зрозумілу е, дизайнери, да? І ось є така вакансія, давайте подивимось на неї. Студія дизайну, так само, все коротесенька вимога. Два роки комерційного досвіду в дизайні, досвід в дослідженнях, вміння, високий рівень володіння програмою, розуміння процесів файлів. Все конкретно, обов'язки, робота над продуктами буде плюсом, якщо маєш досвід з дизайн-системами, навичками, вмієш працювати, все конкретно. Ми пропонуємо гнучкість у процесах та K P I, Незрозуміло, яка, як буде формуватися заробітна плата, тобто ставка плюс відсоток або просто відсоток. Да? Команда людей з open-minded мисленням, а теж мені не зрозуміло, навіщо це писати в пріоритетності. Да? Так, full-time та part-time графік, о, ну, круто, зручний офіс в Києві, відпустки, сім робочих днів лікарняних та сім, ну, тут написано, да, це окремі, корпоративна, бухгалтерська, побудовані системи. Далі, побудовані процеси онбордингу, перформанс і індивідуальні плани розвитку для дизайнера. Я не знаю взагалі, наскільки це зрозуміло, зрозуміле речення, тому що це речення, яке ми використовуємо як H R. Да? Мабуть, мало хто знає, що таке онбординг з них. Або колись працював з індивідуальними планами розвитку дизайнерів, тому що, ну, не всі компанії для цих проєктів, да, видають такі навчання. Якщо наша вакансія є, тобто дуже гарна побудована вакансія для того, щоб все зрозуміло, для того, щоб були релевантні, для того, щоб були релевантні відгуки. Так, давайте ще. Я буду брати вакансії, які описані а, україномовні, добре, тому що англомовні потрібно нам буде перекладати для тих, хто ще не розуміє. Давайте ось подивимося ще. От є ще одну, ну, для прикладу, да, візьмемо. Middle, Київ, віддалено. Далі, міжнародна компанія. А наразі ми у пошук про компанію, дуже коротесенька, так, твої майбутні задачі, клас. Співпрацювати, працювати з продуктовими ГПО, розробляти, перетворювати, забезпечувати, організовувати, аналізувати, звітувати. Дивіться, ніяких, все коротко, зрозуміло, і перші слова, вони дуже чіткі і системні. Навички, рівень англійської, останні два роки досвіду, глибоке розуміння принципів дизайну, бо це досвід проведення користувацьких досліджень, вміння трансформувати потреби користувачів, досвід розробки, досвід глибокі знання, досвід роботи, розуміння атомарного, так, буде перевагою додаткові. Що ми пропонуємо? Працювати з стартапами з США та Європи, тобто це якби є така кар'єрний плюсик, да? Гібридний формат роботи віддалена або в офісі, гнучкий графік, оплачувану відпустку, оплачувані лікарняні, все інтро з рекрутером, тестове завдання.
От скільки це займає місць? Дуже все по темі. Мені дуже подобається такий опис вакансій. Тепер подивимося більш такі а, вакансії. Давайте подивимось. Ось менеджер, вся Україна, запит. Знайти вакансії, зараз оновимо. І що в нас тут? Менеджер з продажів, керівник відділу розвитку. Давайте, project менеджер є. Ну, от візьмемо менеджер з продажу. Я беру, я не знаю, що це за компанія, да. Менеджер з продажу сорок шість сімдесят п'ять плюс мотивація ще кей пі ай. Автобізнес та автосервіс, дистанційна робота, повна зайнятість, досвід роботи від одного року. Тобто потрібно розуміти, що на сайтах, на відміну від Telegram, Telegram, да, каналів, якщо там працюють хештеги, то тут є забиті, да, якісь ключові слова, позиції, які потрібно використовувати. Так, заробляє як на офісах, але з чистим сумлінням. Шукаємо людину. Ой, так, дивимося. Це, мабуть, наша компанія вже сім років. Чому робота з нами? Це від... впливати на свій заробіток, піклуйся про свою безпеку, графік роботи, теплі та відкваліфіковані заявки, тобто на холодний ринок, забрати додаткові, окрім роботи, корпоративні, закривай свої фінансові цілі. Ну тут більше така мотиваційна складова, не знаю, чи вона там потрібна, але в неї зашиті, да, моменти, наприклад, як графік роботи, як мотивація, хоча вона повторюється. Задачі менеджера – проводити переговори та укладати договори з клієнтами, виконання поставлених цілей, робота за страховими аукціонами, контролювання угод в сі ар ем. В принципі, так, трошки воно скомкане, але, ну, але є. Тобто є така вакансія. Я не можу сказати, що опис цієї вакансії дуже гарно зрозумілий. Навіть в мене спочатку здалося таке, що може навіть це і бот якийсь, не знаю. Як вам? Так, давайте подивимось. Давайте подивимось ще. Менеджер з логістики. Давайте подивимось, цікаво. Z. Так, сорок тисяч. Зараз і потім, так, є назва, є де знаходиться, повна зайнятість, досвід роботи, вища освіта, англійська середня. Вимоги.
Повна вища освіта, знання англійської, знання зовнішньоекономічної діяльності, вимог, ну це брокерська, да, системне та логічне мислення. Так, пропонуємо. І тут почалося, дивіться, набір речень. Ринкові умови праці. Добре. Затишний сучасний офіс, укриття на території офісу, медичне страхування, спортзал, навчання, компенсація обідів, корпоративна безкоштовна доставка від метро. Добре, дуже все класно, з урахуванням, що тут написано зверху, да, що Софіївська Борщагівка, да, тут знаходиться, і повна зайнятість, немає графіку роботи. Немає графіку роботи, вихідні, як це буде. Обов'язки. Організація процесу доставки, забезпечення, підготовка, оформлення, консультація. Ну, тобто все дуже коротко і ясно. Такі от вакансії, бачите, вакансії текстово різняться між собою. Такі вакансії, як оце, яку ми тільки що роздивлялися, вона дасть більш релевантних резюме. Чим конкретніше ви е, вказуєте, да? От якщо ми подивимося збоку, бачите, тут є фільтр, по якому перше ми можемо шукати і по якому ми вже викладаємо вакансії. Ну, не знаю, офіс-менеджер, давайте останнє подивимося. Так, назва компанії є, Одеса, неповна зайнятість, англійська вільна. Офіс-менеджер, переваги, висока заробітна плата та приємна система бонусів. Ну, вісімнадцять двадцять два, звісно, не дуже висока, ну хай буде. Стабільна робота завдяки офіційному договору про надання послуг з німецькою компанією. Отут про надання послуг. Договір про надання послуг – це цивільно-правовий договір. Це не оформлення в компанію. Тому потрібно, оце є маніпуляція, в якій ви втратите кандидатів, тому що тут повинно розуміти, що людина буде оформлена неофіційно. Заробітна плата в євро, цікаві нестандартні завдання, чотири тижні, сучасний робочий простір, компенсація витрат на здоров'я. Добре. Обов'язки, ну, зрозуміло, обслуговування генераторів, ведення, да, вимоги, вільно розмовляти та писати англійською, стресостійкість, вміння правильно розподілити, акуратність, старанність, готовність працювати, досвід, але не обов'язково. І у Фейсбуці є назва компанії. Теж все дуже так впливово. Єдине, от, щоб, про що б задавалось би питання, да, це про оформлення. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, розбір вакансій вам допоможе на практиці, да, використовувати ті знання, які у вас є. Да, і от бажаю вам отримувати релевантні відгуки.
на ваші вакансії і якісний, ефективний підбір кандидатів завдяки, завдяки вірно оформленій вакансії. На все добре, до зустрічі в наступному відео.